У головному управлінні розпочав роботу перший кінологічний розрахунок. В умовах сучасної війни, коли ворог щоденно завдає ударів по житловій забудові, пріоритетним завданням залишається пошук і порятунок людей під завалами. Коли рятувальники працюють на завалах, на допомогу приходять кінологи зі спеціально навченими собаками. Саме вони дають змогу швидше знаходити постраждалих під уламками та підвищують шанси на порятунок.
У нас кінологічний підрозділ, функції на нього покладені в першу чергу це спасіння та пошуки людей та пошук загиблих. Проходили навчання в міжрегіональному центрі швидкого реагування Суми. Проведена робота над командами на послушку та на пошук. На пошук живих з роботою статиста та готували собаку на пошук загиблих за допомогою іграшки та спеціальних тренажерів типу ящика, де ховають іграшку, собака потім шукає на запах і позначає. Дві собаки у нас, на живих у нас німецька вівчарка, на загиблих у нас бельгійська вівчарка Малінуа. Проводимо заняття з послухом. Одну неділю ми працюємо на послух, одну неділю ми працюємо на пошук. На пошук ми можемо проводити переміщені, там, де лежить майно, на майні ми сховаємо або статиста, або іграшку. Та, що на живих, вона шукає статиста, та, що на загиблих, вона шукає іграшку, працює нюхом.